Притягли, каже, тут орка пленного, то він сказав, каже, що такий приказ їм прийшов, всі населені пункти, які вони оставляють, в общем, уничтожать до цього. Зайшли три чи чотири Б Т Р до нас ночі вони зайшли. Питалися відкрити магазин, шукали солярку. І вони заходили так, забрати машини, забирали машини і так пограбить туди-сюди, такими групами вони заходили сюди. Тут зразу зайшли, там на, на цьому спалили хату, він злякався, закрив там щось, це вони зразу підпалили. Хорошо, що він хоч вибрався звідтіля. Сюди доходжу до воріт, розвертаюся, їх п'ять чоловік іде вже ззаді. Ну я став коло воріт і стою. Ну не буду ховатися. Він піднімає, бах, воно хльоп, отако коло мене. Нічого собі, думаю. <laughs> Ну, дивлюся на його. А він підходить, такий каже, а дід, видать, воював, не боїться. І мене так дьорнуло чогось, скажу, таке собі воював, ти б сюди не дійшов. І той щось збоку так прикладом як дав мене сюди, блін, то мишцю перебив, я навіть в очах потемніло. Ну, ось мишці нема, це він сюди мене вдарив отак. Прикладом дуже сильно. Там обірванці якісь були, той в ризових сапогах, той в, кі- в кірзових сапогах. Куди ми прийшли, їх асфальт, он і газ, он. Бабка одна живет, у нее спутниковое телевидение. А тут там забито, вас Америка забере землю. Ну, а на що тому американцю моя земля? Ну хай приходить, все, я йому дам, що він буде тут робити. А вас зерно заберуть, скільки? п'ятсот тонн. Та в нас за п'ятсот тонн ні один фермер не відкриє своє хазяйство за ті п'ятсот тонн. Тут би таке розказав. Хлопці якісь нові. І він бахнув сюди. Думаю, ніфіга собі, стою. Ну, так я не знаю, це як дружині моїй, як...
Пленку всю потратив.
Начали по нашому краю, вони почали доволі прицільно стріляти. Гепали добряче. Людей мало було, та ловлять, луплять хорошо. Корову вивели якось там, ну, треба їсти щось, ми ту корову держали, молоко там. Тільки виведеш корову, він попадає по тобі. Ну, така сволота була.
Вийшли, ми город посадили. Що будемо робити? Так город будемо полоть. Фур, летить. Лета там є шість раз. Я під абрикосину тут і ліг. Бубух, я так, а, ого. Вони палили нас дуже сильно. Горіло все. Зажигалок он ще одне відро насобирав. Вже відколи це пройшло. Ось дивіться, скільки їх. Це ми собираємо. А воно, наче з-під землі вилазить, вилазить і вилазить. Перша. У нас якраз, да, перша це у Толі Прутика, йому перша. Це Нурс із вір...
А те велике, що я ото подимав, там є у вас?
з вертольота. Це з градів отут.
Що я подимав.
Оце стирчало ось у тьощі у веранді було. Кузя. Маршовий двигатель. У, у, у тьощі в веранді, а в нас отут ось стирчало все. Ми шукали, де зв'язок був. Отут у нас зв'язок. <laughs> Якраз туди, де ми стояли, міна пропала. Ну, та й сиділи в коридорі ми. А потім вже, як конкретно вже почали вони по селу гатити, то в підвал бігли ми, в погрібі ховалися, да. Люди потихеньку виїжджали, виїжджали, і тоді на нашому краю осталися ми, і там аж чоловік остався. Сусідська на куми нашої хата загорілася, машини ті рвали, вибігли, побігли щось там хату спасати. На другий день пішли у куми погодувати хазяйство. Це воно згорілося в куми, все отут попало, воно тут в неї літні пристройки були для скотини, воно все згоріло в неї. І ми забігли в двір до куми. І зразу отам взрив такий. Здоровий дуже був, бо ми тут присіли отако, і воно почало падати сюди. А дрон висів так. І це він, бачите, як вони. Два чоловіки, і вони за нами вже тоді охотилися. І я її жінку отак у погріб туди, цей він відкритий був, а сам вертаюся сюди за відром. Да, ось. О. Я за відром вертаюся і такий зразу поніження таке йде. І я так цей, ну, попало в горіх отут. І зразу мене як кидануло сюди, тут стола не було. Я впав, воно, ну, свистить, контузило дуже здорово.
Піднявся, <laughs> лізу до неї в погріб, вона стоїть у погрібі, все це в диму. <laughs> Така каже, тікаємо звідсіля, мене, ну, контузило, нічого не цей. Давай, кажу, виходимо. Почали виїжджати утром, я розвертаюся. <laughs> Пум. Я думав, ми через камінь перескочили, а потім стали пиляку витрусить. І в багажнику така дірка, блін, і нам повезло, що воно з цієї сторони там запаска лежала, то в запаску, а не в бак попало. Я вийшов, тихо якось це. Виїхали в Кривий Ріг, там діти наші живуть. Да, ми тоді ще приїжджали сюди, ну тут опасно було. І останні три дні, день і ніч, тут таке творилося, вони тут усе, що можна, це гатили страшне. Ну, притягли, каже, тут орка пленного, то він сказав, каже, що м, такий приказ їм прийшов, всі населені пункти, які вони оставляють, в общем, уничтожать до цього. Приїхали сюди, почали, ну, вікон не було, там як гатунуло, у нас і вещі повикидало. Криша побита була, це ми це сиділи, вікна такі, оце, ну, рознесло все побите. А так нам ще повезло. Як заліз на горіще, ой, можна якесь е, зіркове небо. То там клеяли таке всяке вікна, е, сват мені поміг, там стекла, які по це, застекляли ми так.
Не, они сильно маленькие.
Господарство, корови мали, город мали, ми, да, ми цим жили. Тут, як повипускали животних, тут криком кричать, скільки це їх ходило тут. Одна качка вижила в нас. Собака, кішка, да, пропали. Корова прийшла, курей, да, ми взяли, щоб молоко було, ну, козу, кішку, собаку там отаку. Ніколи ніхто не думав. Зайчик.
Надо косу уже.
Идем, конечно, зайчик. Пошли.